Якщо мешканцям мікрорайону заріччя буде байдужий стан проїзної частини та мосту через річку, Рой, то з часом будемо перепливати на човнах до центру міста. Такий допис днями з'явився у низці місцевих пабліків. Чоловік оприлюднив відео та зазначив, що великогабаритні автівки їдуть перевантажені, порушуючи вимоги дорожніх знаків. За день 20-30 машин. За його словами, великий трафік спричинений, нібито тим, що нещодавно за працював білоцерківський гранітний кар'єр. А транспорт підприємства прямує саме цією дорогою. Тож автор допису переймається, що з часом покриття зіпсується. Нову центр міста наряда поліції немає нікого. Тільки полоси чорні від не залишаються на півдні частині. Перегрузом. Знай для кого? туди будь ласка, шановний, направо! Направо! Я кажу направо! Направо! Куди їдь! Ясненнями щодо цієї ситуації наш телеканал звернувся до патрульної поліції. Там нам ствердили, що екіпажі на постійній основі стежать за дотриманням водіями вантажівок правил дорожнього руху. Про великий трафік через міст дружба правоохоронці знають, але ніхто з мешканців щодо порушень не звертався. Наголошують, керманичі габаритних автівок мають рухатися дорогами, де немає обмежень відповідно до ПДР, адже у спеку покриття дійсно може пошкодитись. Крім того, копи зазначають, що якщо подібні порушення є, вони їх фіксують і складають відповідні адмінматеріали. Зокрема, від початку року таких вже виписали понад 250. Згідно вимог ПДР України, всі водії мають право рухатись дорогами загального користування. Обмеження руху вантажних транспортних засобів можуть вводитися за допомогою дорожнього знаку 3.3. Тобі це рух вантажних транспортних засобів е заборонено. Однак дія вказаного знаку не поширюється на вантажні транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у зазначеній зоні. Взяти Ярослава мудрого там просто для прикладу вам це дороги. Які є вузькі, і якщо транспортний засіб великоваговий або великогабаритний заїде саме в цю ділянку, буде ускладнений рух. Третій рік без демонтажу у 2022 році. Члени виконавчого комітету прийняли рішення про знесення пам'ятників танк т Т-34», який розташований на площі перемоги та літака, що на проспекті князя Володимира, наш телеканал спрямував запит до міської ради, аби дізнатись, чому ж посадовці не дотримались його. Як повідомила заступниця міського голови Катерина Возненко, танк т Т-34» є об'єктом культурної спадщини. То Тож для демонтажу довелось пройти складну процедуру. Провели громадські обговорення, звернулись до департаменту культури та туризму Кова, а потім до Міністерства культури. Там, що липні 2023 року, науково-методична рада погодила не внесення цього монумента до Держреєстру пам'яток культурної спадщини. Проте відомство досі не надіслало відповідний наказ міській раді. У свою чергу літак не є об'єктом культурної спадщини, але його демонтаж має також відбуватись з дотриманням законодавства та за наявності суспільного діалогу. Втім, це питання в нашій громаді є досить дискусійним, кажуть в БМР. У квітні 2023 року на адресу виконавчих органів Білоцерківської міської ради державним музеєм авіації імені Антонова направлено ініціативу щодо експонування літаків пам'ятників Ту 16 та Міг 21 які знаходяться на території Білоцерківської громади. Під час проведених комунікацій музею було рекомендовано також провести консультації з ветеранськими організаціями нашої громади, їх представниками про досягнення спільної позиції щодо експонування таких об'єктів. Однак, узгодження. Оджених рішень музею досягти не вдалося. Маєте важливу інформацію. Стикаєтесь із проблемами чи несправедливістю. Не залишайтесь осторонь. Ми готові висвітлити ваші історії та допомогти донести їх до громади. Телефонуйте до нашої редакції у робочий час за номером 068 905 06 26. Знайте, ми поруч. Ламінування документів вже звична справа для українців. Люди захищають прозорою плівкою, дипломи свідоцтва про народження, шлюб чи розлучення, вважаючи, що так буде надійніше. Втім, при зверненні у деякі установи не всі хочуть приймати заламіновані папери. Як пояснила адвокатка Тетяна Коломієць, прямої заборони робити це в Україні немає. Однак, закон зобов'язує держоргани, реєстраторів та інших працювати виключно з оригіналами документів документів. адже коли вони покриті плівкою, не завжди можна встановити достовірність печатки чи підпису на них, бо існує ризик підробки. Крім того, при розламінуванні папери можуть пошкодитись і як наслідок стануть недійсними. Тому фахівці рекомендують не ламінувати важливі документи, аби вам не відмовили у роботі з ними. Але це не стосується тих, які відразу виготовлені з полімеру паспорт у формі id картки пенсійне посвідчення або водія. Тощо в сучасному світі немає необхідності ламінувати документи, тому що є відкриті реєстри, є реєстри, до яких ми персонально маємо доступ за кваліфікованим електронним підписом, і можемо цю інформацію перевіряти. Тому необхідності в ламінуванні з практичної точки зору наразі немає. А уявімо, що буде заламіновано документ, який єдиний в своєму роді, більше неможливо отримати його дублікат. Про що йдеться? Про втрату документа. Тому я закликаю не боятися, що документ дещо зіпсується. чи Порветься, просто його потрібно належним чином зберігати в органайзерах або в папках спеціальних для документів, носити з собою нотаріально посвідчену копію, якщо є велике бажання скрізь мати з собою. У бібліотеці номер 5, що на масиві незалежності, відбулася виставка та майстер-клас для дітей. В руках майстрині народжується дивописанка. Як розповіла Ірина Дудчик, вона збирала унікальну колекцію декорованих яєць протягом останніх п'яти років, ба більше серед них є не лише куряча й качині, гусині, індичі та навіть. Переполині у кожній роботі закарбовані душа, пам'ять про предків, сила символів та любов до українських традицій. Після презентації виставки для дітей провели майстер клас де вони власноруч спробували створити писанку. Тож такі події не лише зберігають нашу культурну спадщину, а й передають її у серця наступних поколінь. Колекція писанок вона відписана на порожніх яйцях, на видутках. А за древньою традицією писанки писали на повних живих яйцях. Що таке живі яйця? Це сирі яйця, які запліднені, де в хазяйстві була курочка і півник. І такі яйця о, освячували і їх дарували або зберігали вдома біля ікон. Потім через рік ці яйця або закопували, або пускали за водою. Тобто вони свою місію оберегу за рік виконували, і щороку перед великоднем знову писали нові писанки, які Розпочинали новий річний цикл в природі. Освіта це більше ніж підручники та оцінки. Це середовище, в якому формується особистість світогляд і безпека дитини. Але іноді це середовище дає сигнали, які не можна ігнорувати. Тема булінгу нещодавно гостро постала у білоцерківських школах. Сьогодні про це та багато інших питань ми обговоримо з Юрієм Петриком, начальником управління освіти та науки міста. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії. Вітаю, враховуючи останні тривожні події серед школярів, зокрема побиття 12-річної дівчинки. Та інші подібні випадки. Яка нині ситуація з булінгом у школах? Ну, перш за все, я хотів би звернутися до вас, до медійників і до мешканців нашої громади про те, що те, що відбулося, це не є зовсім булінгом. Це, да, це жорстоке поводження з дитиною, це приниження певним чином, але це не булінг. Тому що булінг є однією складовою частиною із кількох складових частин, які є в жорстокому поводженні. Звичайно, він має певні ознаки, і, зокрема, це, якщо тривали певний період, вплив на дитину психічний, моральний, фінансовий чи якийсь інший однією тої самої або групою осіб. Тут же відбулося побиття. Ну і зрозуміло, що як і будь-яку нормальну людину, а тим більше, мене, як посадовця в освіті, це достатньо сильно стурбувало і турбує, особливо коли це жорстокі проявляється по відношенню до дітей. Якщо говорити конкретно про Булін, то в закладах освіти на постійній основі проводяться певні заходи, проводяться бесіди з дітьми, батьками, роз'яснюються права і можливості кожної дитини, батьків. А також є інформаційний забезпечений простір. Зокрема, є інформаційні стенди, на якій зазначені усі гарячі лінії, куди може звернутися дитина, батьки, вчитель, тобто всі учасники освітнього процесу, анонімно або не анонімно. Також на сайті кожного закладу освіти були створені віконця «Стоп булінг, де також можна було звернутися до органів, центральних органів в тому числі, де заявити про ось такі от випадки. Якщо проаналізувати статистику, то випадки булінгу в закладах освіти насправді були, але їх було небагато. І дуже часто батьки. Певні суперечки між дітьми заявляють як про булінг. Відповідно, проводиться робота служби справ дітей, правоохоронними органами, дається правова оцінка і встановлюється, чи це булінг, чи це не булінг. Ну і звичайно робляться певні висновки з цього всього. Те, що сталося із побиттям дівчинки, звичайно, я як ніхто зацікавлений в тому, щоб це відбулося розслідування об'єктивно, ми не втручаємося у процес розслідування, як дехто вважає, тому що я зацікавлений, мабуть, найбільше, щоб це сталося, оскільки. Не по не покарання не від покарання призводить до вседозволеності, так от, щоб це все зупинити. Угу. І оскільки системна робота проводилася і до цього часу, то не можна вже говорити про те, а що ви почали робити. Ми просто продовжили цю роботу. І до речі, коли в білій церкві, зокрема в управлінні освіти, працювала серйозно достатня державна перевірка Державної служби якості освіти, то було зазначено саме системність роботи. І звичайно, що після цього так само було проведено додатково зустрічі з батьками, розмови з дітьми різних категорій. То це пробулося це, це, опитування, псих... так розумію. Правильно не тільки опитування, це проведені серія батьківських зборів через живе спілкування, через онлайн чати залучення фахівців іональної превенції, психологічної служби, центру ментального здоров'я і інших фахівців. На вашу думку, все ж таки слідкувати за подібними випадками мають лише батьки чи також у школах вчителі та інші там, можливо педагоги. Ну, звичайно, роль педагога у конфліктних ситуаціях, які трапляються в школах між дітьми, дуже велика. І вони повинні відчувати, розуміти, емоційний стан дитини, зміни в емоційному стані, принаймні цікавитися і адекватно реагувати на ці зміни. Те, що сталося у гайку, ви ж бачите, перш за все це сталося на канікулах. Друге, група дітей була з різних закладів освіти і одному вчителю чи класному керівнику відслідкувати такі події надзвичайно складно. Разом з тим хочу зазначити, що батьки цих дітей знали про те, що діти, що діти між собою спілкуються, дружать, і вже певним чином виникали конфлікти, і саме вони повинні були попередити ось виникнець саме цього конфлікту. Ну і я завжди стояв на тому, що. Ми трошки втратили комунікацію між вчителем і батьком. Сьогодні є певна недовіра вчителів до батьків, батьків до вчителів. А від цього страждає справа, страждає дитина. І ми повинні налагодити от довіру і взаєморозуміння. А якщо ось зробити таку провести паралель, скільки взагалі випадків булінгу можливо за рік відбулося у школах, якщо вам відомо, звичайно, і випадки булінгу, які були кваліфіковані mm -hmm. саме як булінг, практично був один. Тобто, в принципі, булінг це просто цькування за так, щось, так тобто за зовнішній вигляд, чи так. за щось за різні, я скажу. і він має різні ознаки: фізичні, психічні, психологічні, фінансові, вимагання грошей регулярне з дитини. А чи працюють у школах спеціальні психологи, і чи сприяють вони вирішенню проблем з булінгом? Як таких спеціальних психологів немає в нас, є просто психологи, причому їхня кількість, можна сказати, ну, недостатня для того, щоб вони фізично могли виконати свої завдання. Ну, ось для прикладу, ну, ціли 25 ставки психолога вводиться при кількості учнів 90. Коли учнів більше 100 і аж до 700, то це одна ставка. А якщо в нас є школа, наприклад, 1200-1600 учнів, а психолог один, а тепер цей психолог повинен мати спілкування з дітьми і педагогічне навантаження. Крім дітей, він працює і з педагогічними працівниками, персоналом закладу, а їх більше ста. Тепер, якщо в школі 1500 дітей, а в них по двоє батьків. Тобто це ще подвоє, і кількість учасників освітнього процесу, з якими повинен працювати психолог, 2-3 тисячі. Тому він фізично не здатний їх охопити. І ще розуміючи таку ситуацію, особливо пов'язану із війною, пов'язані з карантинними обмеженнями, пов'язаними з тим, що ми втратили в соціумі соціалізації дітей. Нами було прийнято рішення на сесії міської ради про створення центру ментального здоров'я саме в середовищі освітян. І ось працівники центру ментального здоров'я, куди ми відібрали найкращих психологів нашого міста, системи освіти, проводять такі заняття, тренінги з підлітками проводять і з категорією педагогічних працівників, тому що їх також треба готувати ось до таких речей і готувати морально, психологічно, методикам. Методикам подолання власного стресу, щоб вони могли бути. Корисними в цій роботі для, для підлітків, пане юрію до слова. Якщо ви кажете саме про це психологів, чи проводяться басіди з дітьми щодо небезпечних ігор? Зокрема, у мережі пішла така нова тенденція серед школярів. Можливо, ви знаєте, червоні двері жовті двері. Тобто діти все ж таки проводять такі якісь собою речі, що які викликають панічні атаки, і інше взагалі? Чи щось таке проводиться? Бодів справа в тому, що це не є перша гра, яка турбує Одна наше із. суспільство? Одна із ми добре пам'ятаємо. Та, не так давно були сині, кити, інші. І, звичайно, що ми адекватно реагували Редан, який серед під середовищі, і також користуючись послугами різних фахівців, ювенальної превенції, національної поліції. Ми ось такі речі відслідковуємо. Робимо певні висновки, кажемо дітям про негативні наслідки. Найголовніше говоримо з батьками, як реагувати на поведінку дитини, і дуже часто нам вдається це все запобігти попередити. і зупинити, попередити. Так угу. тому таких страшних, слава Богу, випадків в білоцерківській громаді пов'язаних з цими іграми. Не ми не спостерігали, але батьки мають все одно слідкувати своїми дітьми. Виключно так. І коли ми повернемося знову таки до питання жорстокого поводження в суспільстві, то роль батьків є надзвичайно великою. Ми на жодному уроці не привчаємо бути жорстоким. Ми на жодному уроці не привчаємо булити, ми не вчимо битися. Але батьки дуже часто кажуть маленькій дитині, коли ще ведуть перший раз до садочка, давай здачі. На якомусь етапі дитини психологічно спрацьовує бейся, і вона проявляється. А потім ми дивуємося звідки це все береться. Жорстокість береться із телебачення, до речі, нарддоречі, і соцмереж до речі, тому що я за останні роки не бачив жодного позитивного фільму, знятого про освіту. Тільки про жорстокість пане Юрію, хотілося також торкнутися такої тематики. Нещодавно ось почали розносити по паблікам у соцмережах про те, що канікули нібито зменшаться. Чи правда це чи ні? Друзі, я хотів би заспокоїти всю нашу спільноту, громаду про те, що така постанова кабінету міністрів вже є не перший рік, і це було перш за все пов'язано з карантинними обмеженнями, пов'язані з ковідом. Із захворюванням на гострі респіраторні захворювання, коли була імовірність, загроза, невичетки матеріалу, тобто з певних причин, сьогодні вона продовжується через військовий стан, через часті тривоги. Але останній дзвоник у нашій країні передбачений і затверджений на рівні міністерства, це 30 травня. Далі заклади освіти, які з певних причин не змогли осилити програму, не виконали 175 тижнів навантаження, то вони мають право закінчити вивчати цей матеріал протягом червня місяця. Тому канікули в дітей розпочнуться 1 червня в день захисту дітей і будуть три місяці. Переходячи до питання, НМТ, чи проводяться нині тестові завдання і як готуються школярі? Звичайно, що для нас друга половина навчального року це важливий етап для одинадцятикласників, де вони, крім того, що мають зареєструватися, вибрати обов'язкові крім обов'язкових предметів, предмети за вибором. І відповідно готуватися. Так, звісно, ми готуємося до НМТ. Яким чином? Перш за все, є дуже багато різноманітних платформ, де пропонуються послуги. Ну, не платні послуги я маю на увазі, а те, що даються тести попередніх років, де дітям допомагають їх розв'язувати. Аналогічно, ми співпрацюємо з українським центром оцінювання якості освіти, де на безкоштовній основі нам також дають ці тести. Ми пропонуємо їх закладам освіти дітям, щоб вони могли себе Почути свої сили, відчути можливості, зрозуміти, як це все відбувається. Ну і наші педагоги. Також надають дітям такі консультативні послуги для того, щоб вони могли осилити цей матеріал. Тобто і доготовка до йде вже активно. Скільки випускних класів взагалі у громаді цьогоріч і як будуть відбуватися церемонії само останнього дзвоню? Ну якщо говорити про церемонію останнього дзвоника, ми сюди абсолютно ніяк не впливаємо. Це прерогатива кожного закладу освіти. Але якщо говорити про випускні класи, так у нас випускних класів є четверті. Дев'яті і одинадцяті серед четверте класів у нас випускних класів 76. Сьогодні так трактує закон. І в них 2032 учні, 9 класів 71, і в них 2059 учнів. 11 класів 38, і в них 1141 учень. Найголовніше, що я маю сказати, що всі ці заходи мають проводитися так, як це в правовому режимі в умовах правового режиму воєнного стану. Перш за все, це безпека. Тому по кожному закладу буде прийматися виконавчим комітетом рішення про дозвіл на проведення цього масового закладу, де буде визначено час, місце, кількість учасників і так далі. Поки що окремо конкретно про це говорити зарано. Пане Юрію, хотілось би поговорити також і про вчителів. Загалом чи йдуть молоді кадри саме працювати у школах, чи вистачає взагалі молодих вчителів у школах? Ну, чи потрібні вони, коли говорити про молодих вчителів як таких? То зараз важко сказати про статистику, скільки їх є взагалі. Чому? Перш за все, закон про освіту сьогодні надав компетенції керівникам закладів освіти приймати кадрові рішення. Тому саме вони приймають працівників і звільняють. Окремої статистики, скільки прийшло випускників після вузу на початок навчального року, у нас немає. Та їх, мабуть, і нема таких вчителів. Але вчителів, загальна кількість педагогічних працівників вчителів, які працюють у нашій громаді, це 1394 і плюс ще 46 сумісників. Працівників пенсійного віку, вже за віком пенсіонери, 283 вчителі, які мають стаж роботи до 3 років, 125, і від 4 до 10 років 162. Але є в нас 62 педагогічні працівники, які працюють перший рік. Але це не означає, що це молоді спеціалісти. Тобто люди, які мали педагогічну освіту, але працювали в інших галузях. А тепер зв'язку з економічну ситуацію або те, що там вони втратили робоче місце, повернулися до шкільної до, до шкільного класу, і ось таких наші десядо педагоги, які працюють перший рік, але це не означає, що вони по віку є молодими і на останок хотіли уточнити так так. А, з приводу зарплати для вчителів, взагалі, чи передбачено які додаткові виплати законом, і взагалі на вашу думку, чи достатні цієї заробітні плати для освітян на вашу думку? Ну, перш за все, заробітна плата молодого вчителя дуже низька. Стартовий пакет, який отримає молодий вчитель, переступивши по рік закладу освіти, близько 8 тисяч гривень. І зрозуміло, що така зарплата, особливо коли молода людина створила сім'ю, має маленьку дитинку, абсолютно не дає можливості виживати, так як і іншим категоріям працівників, людей нашої країни, які живуть на таку заробітну плату. Тому, звичайно, інтерес до професії. Стрімко падає. І ми закриваємо вакансії виключно тим, що скорочується мережа, і ці вчителі розподіляються між іншими закладами освіти. Для прикладу, за кілька років, останніх чотири кількість дітей в нашій громаді, учнів, зменшилася майже на три тисячі. Через демографічні проблеми, через війну, воєнний стан і так далі. І ось ці вчителі просто переходять з закладу з одного закладу в інший і таким чином закриваються вакансії. Але наступить такий час, коли це припиниться, і тоді ми дійсно будемо відчувати голод. Зокрема, наприклад, ось у дошкіллі. у нас на сьогоднішній день, зважаючи на кількість садочків, 30 вакансій тільки вихователів. І на цю мізерну плату ніхто не хоче йти. Так ось на рівні держави було прийнято рішення про стимулювання, де ми маємо виплачувати надбавку, так звану надбавку за престиж педагогічної праці, яка може регулюватися від 5% до 30%, залежно від того, який клас, яке навантаження, і так далі. Тобто інклюзивний клас, спеціальний клас чи інше чи спеціальна школа чи інша. Але на жаль, цей розмір він визначається розміром державної субвенції освітньої. Помісячною її порцією, і от скільки є, стільки є. Тому в цьому році на жаль ми платимо тільки 10% надбавки за престиж педагогічної праці. Разом з тим педагогічним працівникам закладів загальної середньої сіти. Ми виплачуємо ось, ось цю тисячу. Тисячу триста тисяч, яка потрапляє на руки, і, відповідно, ми прийняли відповідне рішення сесії міської ради, щоб саме такі доплати здійснювати педагогічним працівникам закладів дошкілля і позашкілля, тому що вони перебувають в найскладніші ситуації з приводу зарплати. Інші якісь доплати, ну, наприклад, у нас же є технічні працівники, нянічки в садочках. Вони не отримують такі заробітне таких надбавок. Тільки вихователі? так тільки вихователі. Чи вирішується проблема? Абсолютно не вирішує, тому що додавши цю тисячу, збільшуються податки, і практично на руки люди отримують майже те саме, що і до цієї надбавки. Чи існують якісь можливості місцеві, муніципальні? Звичайно, існують. Можна по місцевих програмах стимулювати працю педагогічних працівників, але це визначається перш за все розміром. Бюджету міської громади, ну і бажанням депутатського корпусу, угу. тобто ще в планах. Тобто щось планується? звичайно. Угу. сьогодні ми активно працюємо над розробкою такої програми і сподіваємось на підтримку депутатського корпусу. Дякую дуже вам за змістовне інтерв'ю і про те, що розповіли більше про освітню сферу у громаді. Дякую. Дякуємо, що цього вечора ви були з нами та цікавились темою освіти у Білоцерківській громаді. Вчіть своїх дітей чи онуків бути свідомими та відповідальними. Ставайте для них гарним зірцем, бо вони майбутні нашої країни, за яку нині воюють українські захисники. Мирного продовження доби.